що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе взагалі, Хто? Яким чудом? Я, я далеко до лікарні. І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током, ажох, хімічний ажох, охолодження одночасно. Тіпо це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли ну, там, хто розбирається, поймуть. воно там і накручує всередині, і, і розривів ударна волна всередині. Це не те, що влетіло і вилетіло з тебе як там да? а п ну, П'яки фарш роблять всередині. І ти їдеш і розумієш, тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. Вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, Ту шубу викинути, бо прийшлися в крові. Ну, Штучне хутро, але все рівно закрила рукою, дирку в спині, бо ну, це коли бі... їхало. Да, да, да. Або ну, не доїхали, якби вона мені не закрила. Пнівматорік, Легеня ж може сплюснутися в один момент і все. Ну, просто відтріску. Або розірватися. або через. Тут же ж судин багато в легенях. Тобі кисень потрапляв судину, але не мозг інсульт сразу. Тобто в легень ну, це дуже важке поранення. Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, чим спас Подсос». Уже ж ноги Тіпа, в фільмах, Дорогі, коли зажав і побіжав <laughs> далі. Вживу, це схоже, от у тебе рука, в неї стріляє, вона вона така зразу стоїть. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ну, ні руки, ні ноги. Да, ну, тобто, якщо в нерви якийсь потрапляють, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить взагалі сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третій вже на другу треба, скинути, з другої на першу. Якби не підсос, там якось двома ногами нажав на щеплення, перекинув там передачу, подсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил то так ну, прижався, бо воно вже далі летить в голову. Ну, воно вже далі летить в голову, ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже малюсь, кажу, боже, прости, пане взагалі. Я вже в голові прокручується все життя за кожну чим, секунду. Так? Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що MDMA, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, то, що люди відчувають перед смертю. ХЗ, як це працює, ніколи не вживав. Але реально, перед тим як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе я за розумію, голову. Мене Розумієш, було. так? І ти думаєш, блін, я тут міг зробити так, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий? З яким би добрим серцем не ти ні це робити не хочеш? Ні. І в цей момент, до речі, от питання: вірити в Бога чи не вірити, в цей момент немає віроші. Нема, який би ти там не був убіжденний в своїх переконаннях релігійних. Чи що, В цей момент всі починають вірити, неважно, що. там, В Христа, в Буду, в когось щось але в Бог точно є. Я, я гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець це чи програміст, чи хто в що вірить. Ну, хто там вірить що в симуляції, знаєш, да. всевішні, хтось у нас, творець у нас точно є. Ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти вихід з цього спастися. Чудо, якесь чітко. Чудо. Ти намагаєшся знайти чітко, як врятувати своє життя. От. Ну я прощаю свою жизнь, я ще думав, телефон я з усіма попрощався. Ну як, як уже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашим, і прям Врізався в блок, ну, ми їхали вже там, кілометрів двадцять. Ти... Всі почали відставати, ну, бо не дбили, що там блокпост нашими. Ті, і, а, всі, ну все, я Далі нічого не пам'ятаю. Я далі тобто нічого жив. не пам'ятаю. Я попрощався. Я, я вже все, я вже втратив свідомість і, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш, ого, виходить, всі мої проблеми чепуха взагалі була.